Чи нормально відчувати радість від прибутку чи розчарування від збитків в трейдингу? Абсолютно нормально. Трейдинг – це не тільки математика та стратегії, а й психологія. Ви людина, а не робот, тому емоції, радість від прибутку чи розчарування від збитків природні. Ось як до цього ставитись. Чому емоції – це нормально? Перше, це показник, що вам не байдуже. Якщо ви взагалі нічого не відчуваєте, можливо, ви втрачаєте зв'язок з реальністю ринку. Емоції мотивують, радість від успіху підкріплює віру в стратегію, а збитки змушують аналізувати помилки. Головне – контроль. Проблема не в емоціях, а в тому, чи дозволяєте ви їм керувати вашими рішеннями. Що мають на увазі експерти, коли кажуть «feel nothing»? Вони говорять про те, щоб не піддаватися імпульсам, наприклад, не додавати до позиції після збитку через помсту ринку, не змінювати стратегію через одну вдалу або невдалу угоду, приймати збитки як частину гри, без самобичування. Але це не означає бути бездушним роботом. Як знайти баланс? Радійте перемогам, але не ейфорії. Вітайте себе за дотримання плану, а не лише за прибуток. Уникайте думок типу «я геній, можна тепер ризикувати більше». Засмучуйтесь збиткам, але не впадайте у відчай. Замість «я невдаха» думайте, що ця угода мене навчила. Перевірте, чи стоп-лосс спрацював за правилами, чи ви його самі змінили через страх. Ведіть журнал емоцій. Додайте до торгівельного журналу стовпець «Мій стан». Закрив угоду по Take Profit, почуваюся впевнено. Скасував стоп-лосс і отримав більший збиток, був розгублений. Це допоможе знайти зв'язок між настроєм і помилками. Коли емоції стають небезпечними? Якщо після збитку ви хочете швидко відігратися, нарощуючи ризик, або ви ігноруєте правила стратегії, але цього разу буде інакше, або ви довго не можете відпустити провал, навіть через кілька днів. У таких випадках варто зробити паузу. Висновок. Ваші емоції – це інструмент, як і технічний аналіз. Вони допомагають вам бути уважним до ринку та себе. Головне – не придушуйте їх. Це веде до стресу. Вчіться керувати ними через план, журнал і рефлексію. І пам'ятайте, навіть топ-трейдери іноді радіють чи сумують, але вони не дозволяють емоціям керувати рахунком. Торгуйте з розумом, але залишайтеся живою людиною.